Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас Realme 5 RMX 1911. Принесла його жіночка з такою ситуацією, що забула юзер-пароль. Відповідно, скинувши апарат по ISP, в інтернеті можете подивитися, точки підпайки паяються CLK, CMD по одній даті 0 і ground. VCC і VCCQ береться з шнурка 1,8, 2,8 вольта. Після того, як скинули FRP, я його вімкнув, але телефон потребував знову ж таки user дати. Тобто далі ми пройти не могли до робочого столу. Підключив знову і EFM зробив reset, і після чого апарат повис на заставці. Індуси за допомогою Unlock Tool кажуть, треба видалити один файлик, здається, MISC в розмітці. Це було зроблено, але це рівним чином нічого абсолютно не дало. Тому зараз будемо, знову ж таки, я підпаявся, як бачите, по ISP, зловив Connect. При підпайці дивіться уважно, щоб був гарно розпаяний ground, інакше може апарат постійно йти в ребути. Отже, акумулятор відключений, шлейф дисплею також. Міжплатний шлейф підключений до плати, запитується VCC, VCCQ. І зараз давайте подивимось даний софт, що скаже нам EFM. Зловили Connect за допомогою EFM і бачимо в налаштуваннях у нас відповідно дані. Продукт RMX 11, firmware version RMX 1911 EX. І відповідно нам би ще потрібно було б знати Project ID, але ми його вже не взнаємо, тому що, повторюсь, апарат на заставці висить і ми в меню зайти не можемо. Отже, будемо качати відповідно прошивку Таку, як тут стояла, тому що аби що сюди поставити не вийде. Відповідно, там багато різних версій може бути на одну і ту саму модель. А нам треба RMX 1911EX 11A29. І вся біда в тому, що коли ми скачуємо прошивку, зараз я вам покажу, от уже розпакований архів, і ми бачимо, у нас в архіві нема звичного для квалкомовських процесорів XML файла, як ми прошиваємо, припустимо, ті самі Xiaomi. А у нас є MCM Download Tool Exe і OFP. От, відповідно, це сама прошивка в OFP форматі. Тобто і софт MCM Download Tool під авторку. Тобто потрібна авторизація платна для того, щоб прошивати дані Realme. Один із користувачів під нікнеймом Тихий Грім, хто знає, той знає, допиляв, зробив розпаковщик OFP формата для EasyJTAG, для того, щоб можна було прошивати дану опцію, дані апарати. Отже, давайте подивимося, як це буде виглядати у нас на практиці. Зараз закриємо поки що EFM. Відповідно, нам ще треба зайти у вкладку Tools, у вкладку Браузер і зробити бекап. Зробити бекап деяких розділів, котрі відповідають за NVRAM, для того, щоб у нас піднялись імеї і була мережа. Відповідно, це зараз за кадром робимо і далі перейдемо, подивимось вже, як працює розпаковщик. Запускаємо утиліту EasyJTAG плюс 2 і дивимося. Перейдемо у вкладку Tools. І як можемо бачити, Unpack OZIP.
Тобто це якраз для прошивки Oppo і Realme через Recovery. Версія Public 2.0.2.0 нам не підійде, тому ми тицяємо на вкладку Run Old eMMC Tools і переходимо на версію 1.6.6. Чекаємо, поки загрузиться софт. Бачимо, EasyJTAG Plus запускається. Відповідно. Далі переходимо на вкладку Утиліти і бачимо Unpack OFP. Тицяємо на кнопку Unpack OFP, вибираємо нашу прошивку, відкриваємо. І далі потрібно вибрати директорію, в яку ми будемо зберігати розпаковану прошивку вже в потрібному нам форматі, для того, щоб в подальшому можна було зашити апарат. Відповідно, я зберіг її на робочий стіл в директорію Realme 5. І як можемо бачити, у нас йде розмітка Prog Firehorse, RAW Program 0XML, RAW Program 2 XML. Відповідно, оцю всю історію зараз ми і будемо зашивати. Далі скористаємося з EVM, зайдемо у вкладку Flash і відповідно розпакуємо нашу прошивку і нажмемо Flash. Пішло зашиватися. Це все займе досить довгий час, тому коли прошивка завершиться, ми включимося і продовжимо. Хочеться сказати, що по ISP запаювався отаким от паяльником портативним Quick TS1. Із-за непропая землі у нас постійно відвалювався апарат від коннекту, тому прийшлось взяти топорик і топориком детально пропаяти землю, тому що голка полігон землі досить масивний не брала. А що стосується CMD CLK, Голка добре пропаяла всі ці моменти. Так, іде прошивка, як бачимо. 42 розділи треба зашити. Тому поки що вимикаємось і включимося, коли все буде готове. Зараз 21 година вечора. Відповідно, маю надію, що хоч би до 8 ранку все в нас прошилось і не було обривів зв'язку. Тому що все може бути при коннекті проводами. Підведемо коротенькі підсумки. Прошивка даного апарату тривала 45 годин. Звичайно, не без інцидентів, типу графіка ГАВ. І нам в цьому допомагала система отака FCHAO і LiFePO 4 акумулятор. Відповідно, від FCHAO йде такий виносний пульт, який показує потужність, який показує, скільки споживає пристрій. В середньому десь 15 Вт. Ну, якщо ми навіть округлимо до 20 Вт в годину і помножимо на 45, то самі зрозумієте, що навіть кіловата у нас електроенергії не було спожито. Тепер давайте перейдемо за робочий стіл і підведемо підсумки. Як можемо бачити, дана плата наша, дана трубка паявся під системою Leica S6D. Відповідно, дуже крута річ. Пустили апарат, є старт, є напис Realme, є запуск. Відповідно, зараз я його вже прогрузив. Відповідно, зараз буде робочий стіл. Апарат зашився не без проблем, тобто на початку якихось моментів, а саме прошивки user data, 38 розділ, здається, за хвилину до закінчення прошивки випав в помилку. Давайте тепер спробуємо зірочка решітка 06 решітка. Як бачимо, імей у нас на місці. Апарат функціонує. Ну, за NVRAM я не переживав, тому що я зробив бекап. Отака от прошивка ціною в 45 годин. Давайте подивимось на версію.
Про телефон. Як ми можемо бачити, що це Realme 5, RMX 1911, 11, версія Color 6.01, версія Android 9, процесор Qualcomm SDM 665, оперативна пам'ять 4 ГБ, пам'ять пристрою 128. Версія модулю зв'язку є, версія ядра є. Все на місці. Дякую за перегляд. До нових відео, гарних ремонтів і будьте досить обережними зі зняттям FRP на апаратах Realme. До побачення.